Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную манетки. Це перемикачі, які знаходяться на велосипедному кермі, кермі від торгової марки Sunrise. Sunrise – це тайванська торгова марка, яка має гарне своє виробництво е- і в велосипедному світі вона популярна е- і може заміняти е- всім відому торгову марку Shimano. Тому, якщо ви бажаєте купити недороге, але якісне обладнання на ваш велосипед, можна купити не Shimano, а Sunrise. Дана, даний комплект перемикачів, як їх називають манетки, має праву і ліву, яка підходить до велосипедів з кількістю швидкостей три на вісім. Також можна поставити три на шість, три на сім, ну три на вісім. Коли у вас буде велосипед мати кількість шість чи сім передач на задньому колесі, то тоді просто не буде працювати одна чи дві е, е, кнопочки, два рычага. Ну, це е, ніяк не відображається на е, користування велосипедом, зато цей набір монеток працює легко, надійно, швидко. Чіткість перемикання завдяки якісті велосипедної компанії Sunrise вам гарантовано. Ну, як ви бачите, <coughs> навіть на подарок можна зробити. Гарна е, упаковка. Велосипедисти, які е, тривалий час користуються велосипедами, е, будуть шанувати, цінувати е, друзів, які дарують якісні товари. Ну і ось така презентабельна коробочка буде е, виглядати гарним подарунком на день народження. Якщо ваш велосипед, якщо ваш товариш велосипедист, він е, відзначить вас е, гарним е, словом. Чому? Тому що е, насамперед за п'ять-вісім років е, користування велосипеда, постійного користування велосипеда, оці монетки, вони знашуються, чіткість їх е, падає, е, міцність і надійність перемикання знищ-, знижується. Тому е, порада, якщо у вашого друга велосипедист більше п'яти-семи років е, постійного користування, то до вподоби буде сто відсотків. Якщо поставити нові монетки, одразу відчується якість перемикання, тому що е, чіткість перемикання, вона завдяки е, м, чіткості внутрішнього механізму цих монеток. Ну, як ви бачите, я їх достав. В комплекті є дві законцовочки, ось вони тут в мене. Е, це від виробника, ось вони. Це коли ви будете вставляти е, тросики цих е, перемикачів в велосипед, то треба буде їх укоротити, а потім закріпити, щоб воно не розпушилось завдяки оцим законцовочкам.
Е, Манетки ці, е, модель м, е, М тридцять три, е, в наявності е, ліва, права, е, мають е, конструкцію е, міцну, е, рычаги е, перемикання здійснюються завдяки тиску пальцем. Можна е, легко це перемикати. Е, е, м, робиться таким чином: ви одним пальцем е, в одному напрямку робите е, тиск, і у вас перемикання чи е, в одну, чи в іншу сторону здійснюється. Тобто пальцем ви одним і тим ж, але різні кнопки давите, тому що це більш корисніше. Е, інколи буває таке, що одним пальцем давите, другим курок треба тягнути, інший курок. То тут ні, тут завжди однаково. Одним пальцем давимо і другим теж давимо. Інший е, курок е, треба на- на- натиснути, щоб збросити чи підняти е, вашу передачу. Е, Дані е, манетки, вони мають градацію шкали. Е, ліва один, два, три, права один, п'ять, вісім. Е, Рухається внутрі е, червона така смужка, яка показує, на якій швидкості приблизно стоїть ваш задній перемикач. Є інформація о том, що Шима, е, що це Sunrise, торгова марка. Насамперед, е, стоїть відзначити м, таку міцність е, м, кожної манетки. Е, Це каже про те, що вони надійні, вони е, трішечки заважкі, але механізми настільки е, міцні, що тривалий час е, якісне перемикання буде вам гарантовано. Е, Встановлюється на кермо, немає м, ніяких гальмових ручок. Це набор монеток права і ліва е, з тросиком, е, довгим тросиком, е, який дозволяє е, встановити е, перемикачі на ваш велосипед. Якщо бажаєте придбати, можете к нам прийти. Можете замовити, переходячи по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і там замовити е, набір монеток М тридцять три від торгової марки Sunrise. А якщо бажаєте відремонтувати перемикачі вашого велосипеда, ви можете принести в наш магазин велосипед свій, залишити, у нас є майстерня, і ми вам поміняємо е, з гарантією якості на велосипед ці е, два перемикачі. Ну, стоїть відзначити, є е, м, дрібна регулюва-, регульовка натяжки тросика завдяки ось цим двом роликам. Ну, це якість, міцність, надійність. Якщо вам сподобався відеоогляд перемикачів від торгової марки Sunrise модель М тридцять три до велосипедів з трансмісією три на вісім, то ви можете залишити відгук на нашому YouTube каналі. Гарного, е, е, просмотру наступних наших відеооглядів. До зустрічі! Хай щастить!